Оглядовий політ місцями проживання головних героїв нашої подорожі. Дельфіни. Дельфіни живуть майже на всіх материках нашої єдиної планети. Води Північної Атлантики, узбережжя Португалії і Туреччини, Середземне і Чорне моря, Атлантичний і Тихий океани, узбережжя Південної Америки, Нової Зеландії та Південної Африки, моря Японії і Кореї. Дельфіни – найрозумніші створіння на планеті. Вони створили суспільство, де немає ні багатих, ні бідних, немає війн та покинутих дітей. Вони вміють дружити, любити, ревнувати, страждати. Вони абсолютно безкорисливо рятують людей і в усьому допомагають людині. Вони вміють розмовляти за допомогою всіляких звуків і сигналів. І якщо ми коли-небудь зможемо зрозуміти їхню мову, напевно, перше, що ми почуємо, буде: «Жителі планети Земля, справжнє щастя – це життя в гармонії. Ми потрібні один одному. Ми єдина планета».
Отже, друзі, знайомтесь, на сцені дельфіни Афаліни Ася, Оскар, Мідорі, Нелі. З ними тренери Одеського дельфінарію Немо. Шановні глядачі, ці оплески для вас. Увага до центру басейну. Свій виступ дельфіни завжди відкривають урочисто. Дякуємо, Нелі. Ми починаємо. Як відомо, дельфіни дуже веселі та грайливі. Найбільше їм подобається грати з м'ячем. Ваші оплески, любі друзі, можуть бути голосніше.
Me liga mais tarde, vou adorar, vamos nessa gata. Me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular. Que hoje vai rolar o gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular. Que hoje vai rolar o
Це були невеличкі м'ячі, але в нас є м'ячі більшого розміру, і вони знаходяться над басейном. Повтор цього стрибка на великих екранах. Продовжимо, шановні пані та панове, і зараз ваша увага до центру басейну.
Ваші гучні оплески. Послухаймо, як співають дельфіни. Вони співають чарівні пісні, але ще гарніше танцюють. Увага до центру басейну. Знову дивимося в центр басейну.
Одесса, мама!
Ми з вами залюбки продовжуємо танцювальну програму. Наступний танець весела та запальна ламбада. Погодьтеся, ламбада у виконанні дельфінів, приголомшливий танок. Дельфіни дуже талановиті, вони співають, танцюють та навіть малюють. Кажуть, що картина, намальована дельфінами, приносить щастя. Дивіться уважно. Вони малюють Україну. Державний прапор України.
А прямо зараз ми з вами можемо визначити щасливого власника цього патріотичного шедевру за допомогою аукціону. Все дуже просто, приймають участь тільки дорослі. Ви піднімаєте руку, називаєте суму, і тоді я вже починаю рахувати. Стартова ціна триста гривень.
Отже, хто бажає прийняти участь? Білий сектор. триста гривень, так? Хто ще бажає приєднатися? п'ятсот пропонують у синьому. Білий. тисяча пропонує білий сектор. тисяча сто? тисяча сто пропонують у білому секторі. Жовтий. Спостерігає. Синій. Півтори. Синій. Білий. Червоний. Півтори тисячі один. Півтори тисячі гривень два. Півтори. Білий. Тисяча шістсот. Тисяча сімсот.
тисяча сімсот гривень один, тисяча сімсот гривень два, тисяча сімсот гривень три. Продано синій сектор. Ми вас вітаємо. Ця картина ваша. Дякуємо всім, хто приймав участь у аукціоні. Дякуємо нашому Оскару. Це Оскар сьогодні такий неймовірно талановитий художник. Це він для вас створив цей витвір мистецтва. А це, між іншим, Мідорі. Вона дуже обожнює синій сектор мокрих глядачів. Як вас звати? Анатолію, ці оплески на вашу честь. Ми з вами знову дивимося в центр басейну. Ася, Оскар, ви ж найкращі. І їм найгучніші оплески, звісно. Ну а прямо зараз ми повертаємось до наших героїв і влаштуємо спортивні змагання. Подивимось, хто з дельфінів найшвидший. Оскар! Бачите, дельфіни дуже добре плавають, швидкість їх досягає шістдесяти кілометрів на годину. Оскар Ася! Ну а та картина, яку ми зараз з вами побачимо, це неймовірний танець з обручем у воді.
Окремі оплески дельфіну на ім'я Неллі. Все, що роблять дельфіни, закладено у них природою. Завдання тренера зробити так, щоб ми з вами змогли це все побачити. Ваша увага до центру басейну. І, звісно, такий влучний стрибок заслуговує більш гучних оплесків. Шановні глядачі, українські зірки Солоха та Влад Булах спеціально для Немо написали дуже зворушливу пісню «Єдиний світ», слова якої в цей важкий для всіх нас час попадають прямо у серце та душу кожного українця.
Солоха і Влад Булах вітають вас в Немо. Дельфіни надихають, від них добріє навколо весь світ. Довіряйте, дельфіни вміють тільки любить, а нам би душею людською своєю зберегти цю природу нам на всіх. Єдиний світ, ти наш священний храм, що не моє, усе тобі віддам, дельфінів любов, даруємо без останку. Ти не один, Україна це любов, і всі ми не чужі.
І цілий світ допомагає тобі, а вечори у сховищах
На мирні зміним світанки, навстіж серце, і ми лише за крок до тепла. Бережіть тварин, це важливі насправді слова. А скільки їх видів від сходу до сходу, дарують свою любов нам на всіх.
Єдиний світ, ти наш священний храм, що не моє, усе тобі віддам, дельфінів любов. Даруємо без останку, ти не один, Україна це любов, і всі ми не чужі, і цілий світ допомагає тобі, а вечори у сховищах на мирні зміним світанки. Небо, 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 небо.
Небо, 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 небо.
Єдиний світ, ти наш священний храм, що не моє, усе тобі віддам, дельфінів любов. Даруємо без останку, ти не один, Україна це любов, і всі ми не чужі, і цілий світ допомагає тобі, а вечори у сховищах на мирні зміним світанки.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Ми віримо в наших янголів Зе Се У, молимося за них та пишаємось ними. Ваші оплески! Друзі, я нагадую, що для підтримки наших артистів можна аплодувати якомога гучніше.
Коль, скажи. Ай, молодець!
Шановні пані та панове, люди, давайте будемо пам'ятати, що ми з вами є жителями планети Земля. Саме від нас з вами залежить, чи будуть літати птахи в небі, бігати звірі в лісах, а в морях і океанах жити така чудова нація – дельфіни. Саме від нас з вами залежить, чи буде сяяти сонце над головою, яким повітрям ми будемо дихати, на якій землі будуть жити наші діти. Земля – наш спільний дім. У нас одна на всіх. Єдина планета.
Зараз весь світ об'єднався в підтримці України. Незламна нація надихає всю планету боротися за мирне небо нашого єдиного світу. Живемо з вірою в серці. Разом до перемоги. Одеський дельфінарій Немо. Все буде Україна!
Тому що я Україна, я витримаю Я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ваші гучні оплески. Отже, сьогодні для вас виступали дивовижні артисти Дельфіни Афаліни, а також тренери Одеського дельфінарію Немо Анна Гаврилюк, Вікторія Тимощук та Сергій Грищенко. Проважаємо наших тренерів гучними оплесками.